з нами в спілкуванні. Уже я бачу деяких людей, яких сьогодні на ковер буду запрошувати на спілкування. Ось. По-перше, я вітаю вас, радий кожного із вас бачити. Я хочу сказати одне, що де би я не був, де би я не буду, церква в Ірпіні завжди буде в моєму серці, тому що це церква, яка, скажімо, народила і виховала мене для служіння Богові. Сьогодні давайте пороздумаємо, звернемось до Божого Слова. Така тема сьогоднішньої моєї проповіді – «Полюби Божий дім». Полюби Божий дім. Ви знаєте, що в Біблії церква, вона порівнюється з Божим дімом. Перше послання Павла до Тимофія, настанова молодому служителю, молодому пастирю, звучить такі слова. 1 Тимофія, 3 розділ, 15 вірш. Тема сьогоднішньої моєї проповіді «Полюби Божий дім». А коли я спізнюся, тобто Павло, то щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі. Зверніть увагу, що Павло говорить, що церква є Божий дім. І це означає, що нам треба якось у Божому домі поводитись розумно і чемно. Церква є Бога живого, стовп і підвалина правди. Церква не є моєю, ми не є особистою власністю один одного. Церква – це не матеріальні речі. Церква – це люди, викуплені Ісусом Христом і вступивши в заповіт з Ним і об'єднавши в одну духовну родину. Це дуже важливо нам розуміти і пам'ятати. Знаєте, молодість любить швидкість, а зрілість любить спокій. Сьогодні тут присутні люди двох поколінь і третіх поколінь. Усі ми різні. Іноді в церкві, в Божому домі ми приходимо в зібрання, в якісь інші служіння, маємо якісь питання, непорозуміння. Молодість любить швидкість, а зрілість – спокій. Іноді брати і сестри, ті, які помолодші, вони хочуть так швидко, швидко все багато з чого зробити.
Так, звичайно, ми не одні такі, які мають десь між поколіннями непорозуміння. Але через Божу благодать і Божу любов і смирення один до одного ми можемо мати збудування в Божому домі. У нас чудові брати і сестри. У нас чудові брати і сестри будь-якого покоління. Молоді брати і сестри, які посвячені із суботи в суботу несуть служіння для дітей. У нас чудові також брати і сестри і старшого віку. Тільки подзвониш, я вже тут, будь ласка, що треба робити. Скажеш, плов, пироги, вже на наступний тиждень ми готові їхати хоч куди треба. Але в міру розуму, розсуду і можливостей. Знаєте, ми повинні знаходити між різницею в Божому домі те, що буде на збудування. Молодість може дати енергію, а зрілі люди можуть дати досвіду. І знаєте, у кожного із нас є незмінний Божий скарб для збудування Божого дому. Ми повинні молитися, щоб Бог і кожному із нас і давав мудрість, як ми можемо поводитися у Божому домі. Ми потребуємо усі мудрості для того, щоб церква Бога живова, вона дійсно була для кожного із нас в житті церквою благословенною. Ми повинні дати собі таку настанову, що я приходжу сюди не для того, щоб догодити комусь, а я приходжу сюди для того, щоб пізнати Господа, полюбити Його і стати благословенням для іншого. І в цьому є мета Божої церкви, де би вона не знаходилася. Коли ми входимо до церкви як сім'ї і Божого дому, нам треба не руйнувати церкву власними вподобаннями і бажаннями. Оце дуже важливо для нас також, щоб ми могли розуміти, чи те рішення, яке я прийму, чи те питання, яке ми піднімемо, або ще щось, чи буде воно на збудування, чи буде воно на якесь приємне речі. Можливо, десь комусь треба із нас іноді поступитися та сказати, так хочеш, сестра, зроби, ну добре роби. Взагалі, я помітив, що усі ми завжди згодні піти, скажімо, до спільного розуміння. Єдине, чого нам іноді не вистачає, як Божої сім'ї, це просто Божої благодаті і смирення, і сказати такі слова. Брате, я люблю тебе, але прошу тебе, да, Там, давай так зробимо, ось так. І буде порозуміння. Це дуже важливо, як в сім'ї, звичайно, між чоловіком і дружиною, коли є якесь непорозуміння, зразу відчувається і напруга, і нічого не хочеться багато чого робити. Так і в Божому домі. Коли між братами, сестрами, між нами якесь непорозуміння, це все відчувається і розуміється. Але ми можемо прийняти рішення «Полюби Божий дім». Це приміщення, яке ми орендуємо, збираємось. Це не тільки моє приміщення, це і не для мого вподобання, чи Дениса, чи когось іншого. Це для кожного із нас. А це означає, що і кожен із нас повинен вносити свою частину любові. Це дуже важливо. Марка 9 розділ, 35 вірш. Ісус Христос говорить нам такі дуже сьогодні важливі також настанови. Його настанова, Марка 9 розділ, 35 вірш. А як сів, то покликав він 12 і промовив до них. Коли хто буде першим, бажає, нехай буде найменшим з усіх і слуга всім. Хочеш бути великим у Божому царстві, полюби Божий дім і служи в Божому домі. Неважливо, яка праця Бог тобі довірив. Може, твою працю ніхто не бачить, але Бог бачить, Бог шанує, і ця праця є частиною збудування Божого дому тут, в цьому місті, в Ірпіні. Будь вірним тому, що Він тобі довірив. Нехай ця праця для любові Божого дому буде дійсно на розвиток і збудування. Давайте не будемо цуратися якоїсь праці в Божому домі, а давайте полюбимо Божий дом і зрозуміємо, що Божий дом – це є церква Бога живого, дає кожного із нас відповідальність і рішення на збудування і на її розвиток. Це дуже важливо. Тому ми покликані з вами бути служителями нового заповіту, служителями Божої благодаті, любові, істини і правди. Бо коли ми не маємо служіння, не приносимо частину користі в Божому домі, то і зміст нашого життя, як Божих дітей, зовсім змінюється і становиться зовсім інший. Коли ми служимо іншим, то ми дозволяємо Богові виконувати свою волю. Це дуже важливо розуміти.
Ми ніколи не знайдемо в радості належності до церкви, якщо постійно, постійно намагатимось, аби все було по-нашому. Це також дуже важливе питання. Це питання сьогодні я піднімаю не те, що в нас церква якась не така. У нас чудова церква, у нас чудові брати і сестри. Бо якщо кажеш погано, погано і буде, якщо кажеш добре, то добре і буде. Але, знаєте, як і в сім'ї звичайній, буду, звичайно, приводити приклад, тому що це паралель. Іноді треба жінці де та поступитися, сказати, ну, добре, давай як ти зробиш, щоб їй було приємно, щоб вона сказала, о, який в мене чоловік. Також і тут, в Божому домі, десь поступитися, десь якось зробити, поїхати, приїхати і сказати, нехай буде добре вам, брат і сестра, нехай буде добре. Знаєте, життя таке, ви самі кажете, я кажу тільки ваші слова, життя таке швидко, тому не маємо права витрачати його на що? На те, що руйнує, а маємо витрачати на те, що приносить втіху, радість і благословіння. Тому це також дуже важливо. Так, звичайно, в Божому домі завжди виникають війни між поколіннями. Одне покоління хоче так, інше так, але обидва покоління, усі люди, усі брати і сестри потребують один одного. Знаєте, хочу сказати, от тут є люди різного віку, і молоді люди також потребують і вас. Ви знаєте, ви можете багато що дати, і молоді люди можуть що дати. І коли оце все розуміння прийде, то Церква Божа буде мати дім Божий і радість, і благословіння. Тому і не цурайтеся молодих людей, любіть їх як своїх дітей, любіть їх як своїх онуків, являйте їм свою благодать, милість. Нехай, коли вони приходять, переступають порог Божого дому, нехай вони знають, що тут їх люблять. Прощайте їх помилки, прощайте якісь їх бажання, нехай пробують, нехай розчаровуються, нехай набираються досвіду і потім самі скажуть: дякую, що сказали, підсказали. Знаєте, в моєму житті багато різних дорослих людей, іноді вони мені казали такі речі. Сергій, я тобі так сказав, ти можеш так зробити, але пам'ятай, прийдеш до мене і скажеш, шкода, що я вас не послухався. Тому маємо любити, тому що любов – це те, що відрізняє Божу церкву, Божий дім від усього іншого.
Це є основа і фундамент. І тому, коли ми маємо таке відношення і ставлення, то не буде ніяких війн між поколіннями. Давайте задамося краще питання, що я можу зробити для сестри, яка в старшому віці, що я можу зробити для брата, який молодше, може щось приємне для нього зробити. Може для брата Івана колись зробити пиріжків, принести, сказати: брат Іване, це тобі, нехай тобі буде приємно, чи ще комусь. Тому це дуже важливо, знаєте, це дуже важливо, полюби Божий дім. Полюби Божий дім для його збудування, для його розвитку. І ми не повинні, скажімо, ставити акцент, увагу, зосередженість на матеріальні речі. Ми повинні приділяти їм відповідну увагу, як і в сім'ї. Це побут, це наше життя. Але перш за все зосередити увагу на любові, на збудування Божого діму, полюбити Божий дім. І щоб це дійсно давало нам розвиток. Ми не повинні також у Божому дімі ставити якісь дуже, дуже великі вимоги до служителів. Дуже вимоги до служителів. Якщо ми бачимо, що молодий брат чи сестра починає своє служіння десь якось, то треба підтримати, допомогти і сказати: брате, нехай в тебе все вийде. Якщо навіть цей брат десь якось там, може, мені трішки так десь неприємний, але сказати: брате, нехай в тебе все вийде, нехай ти станеш другим після Павла і на рівні Петра, може десь там, в общем, нехай в тебе все вийде. Тому Боже Слово говорить, якщо благословляєте, то і ви будете благословенні. Ми усі зібрані з вами тут не по примусу, так ви ж прийшли самостійно. Тому в добровільному, в Божій любові маємо і полюбити Божий дім і церкву. Знаєте, щоб коли пройде час, 10 років, щоб ми побачили, як Божий дім тут, в Ірпені, він став більшим, ширшим і вміщав ще більше людей і різних людей. І щоб ми сказали, оця праця наша, яку ми заклали 20 років тому, стала не напрасною. Не дивуйтеся, що ви, можливо, просто член церкви чи гість. Те, що ви робите, це ваш вклад, це ваш вклад у майбутнє покоління, в насліддя. Тому це дуже важливо.
Також Єфесянам 3 розділ, 6 вірш. Брат Іван, у мене є ще час, чи я можу вже йти на завершення? Ще є, добре, дякую. Посилання до Єфесянам, 3 розділ, 6 вірш. Павло пише такі слова, що погані співспадкоємці одне тіло і співучасники його обітниці в Христі Ісусі через Євангелію, який служителем я став через дар благодаті Божої, що дана мені чином сили Його. Боже Слово говорить, що ми стали служителями Божими через Його благодать. Тому у Божому домі немає зайвої праці. У Божому домі немає праці, яка є другорядною чи важливою. У домі Божому кожна праця важлива. Ваш вклад кожного важливий. Чи відчуваєте ви себе Божими служителями? Так чи ні? Відчуваєте? Це добре. Тому ми повинні зрозуміти. Так, звичайно, брати іноді мають свої турботи, піклування, бо Бог на братів, на чоловіків довірив бути відповідальним за і сестер також. Але і ми повинні усі розуміти, що дім Божий – це перш за все церква Божа. І ми не можемо зробити щось більше, ніж того, що Бог дасть, і менше, ніж того, що Бог дасть. Ми покликані молитися, робити те, що ми можемо від себе. А Бог, бачачи нашу працю, наші наміри, вже буде давати нам благословіння. І тому і розвиток, і майбутнє церкви тут, воно не залежить від мене. Я всього лиш людина, яка через Божу благодать вносить свою частку. Майбутнє залежить у Домі Божому, це від кожного із нас і від Господа. Тому це важливо нам розуміти. І тема сьогоднішньої моєї проповіді – «Полюби Божий дім». Як би важко не було, як би іноді, можливо, десь ми маємо якесь непорозуміння, це життя таке. Іноді і ми, як Божі діти, маємо якесь непорозуміння, але маємо і благодать для того, щоб мати примирення з один одному, мати любов один до одного. І тому А коли я спізнюся, то щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що ним є церква Бога живого, стовп і підвалина правди. На русском языке написано, что есть столб и утверждение истины. Столб и утверждение истины. Тому ми сьогодні зібрані і збираємось, і живемо як помісна церква, як духовна сім'я, не просто щоб задовольняти потреби один одного, не просто щоб щось робити один для одного, а також щоб свідчити для людей в цьому місті, які живуть поруч із нами, і щоб через наш приклад життя, проповідь Божого Слова, вони також стали частиною духовної сім'ї. Тому, шановні брати і сестри, гості, перш за все, брати і сестри, давайте полюбимо Божий дім, Божу церкву, гості. Ви вже запрошені автоматично стати частиною Божої сім'ї. Але трішки пару немаленьких кроків треба зробити. Боже Слово каже, покайся і хрестися для прощення гріхів. І буде тобі благо, і буде тобі майбутнє. Давайте помолимося. Отче наш, Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за те, що сьогодні Ти зібрав нас. Ми дякуємо за братів і сестер, які несуть служіння тут, кожен як може, кожен в міру своїх можливостей і сил. Ми благословляємо усі разом будь-яке покоління, яке є тут присутнє, яке є частиною духовної сім'ї, і молоде, і зріле, і ті, які ще є дітьми, щоб Ти благословив життя кожного, і щоб ми полюбили Твій дім для збудування Божого дому, для укріплення, для розвитку, для розширення. І даруй нам розуміти, що церква – це є церква Твоя, яку Ти викупив через Ісуса Христа на хресті. І це не наша церква, це церква Бога живого, а ми всього лиш є служителями та частиною церкви, якій ми покликані приносити прославлення і збудування. Ми дякуємо Тобі за це, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.